Вітаю! Це програма «Лайфхак українською» та я, її ведучий Дмитро Хоркін. Дуже легко загубитися серед правил, а ще легше заблукати у великому місті. Як знайти правильний шлях? Розкажемо жестовою мовою.
Вибачте, добрий день. Я заблукала. Як проїхати на вокзал?
На тій стороні зупинка автобуса.
Дякую. До побачення.
Будь ласка. Чи є різниця між словами «зрівняти» і «не порівняти»? Звісно, є. Коли ми говоримо, що море не зрівняти із горами, це неправильно. Це калька із російської мови, де є слово «сравніть». Коли є два предмети або явища, або істоти, ми кажемо «порівняти». Море не порівняти із горами. Цікаво, що є і слово «зрівняти». Воно означає зробити щось рівним. Нам погрожували і сказали, що зрівняють із землею.
<laughs> Ти бачила?
Ага.
Яка молодець, трьох одним. Така сильна. Прямо як ти в мене.
Слухай, Бодю, це вже не смішно, знаєш? Ти мене постійно з кимось зрівнюєш, я вже не можу це терпіти. Таке враження, що ти й години не можеш без цього прожити.
Без чого?
Без оцих твоїх зрівнянь, розумієш? Ти постійно мене з кимось зрівнюєш. То з твоєю мамою, що супер класно взагалі, то з якимись подругами, тепер он жінка-кішка. Ні, ну це, звичайно, непогано, але, знаєш, все одно не дуже приємно, коли тебе вічно з кимось зрівнюють.
Так. Заспокойся. Ну, по-перше, не зрівнювати, а порівнювати.
Як?
Зрівнювати — це те, що зараз робить Халк <laughs> з цими бідними людьми. Він їх зрівнює із землею. А по-друге, ти у мене незрівнянна.
До речі, цікаво щодо незрівнянної. У даному випадку це стосується жінки, яку не порівняти з іншою. Але ми не кажемо не непорівнянна, кажемо незрівнянна. Я вирішив кожного дня, кожного ранку вивчати нові українські слова. Можна читати книжки, дивитися фільми із Іваном Миколайчуком або передачі телеканалів Суспільного і слухати українське радіо. Але найголовніше, я буду ділитися цими новими словами із вами у програмі «Лайфхак українською».
Бодю!
Що?
Бодю, йди сюди швидко.
Та що таке?
Швидко постав на грій іще води. Здається, у бойлері літепло закінчилося.
Що закінчилося? Літепло?
Літепло, ну так, купіль.
Ага, купіль.
Бодю, давай швидко.
Що за купіль там?
Бодю, ти не розумієш, я зараз як бурулька стану.
Слухай. А де я тобі візьму воду? До речі, в бойлері вже все, вже нічого не залишилося.
Пані. Ну так набери звідкись із крану.
З якого ще крану? У нас зараз відключать ще й холодну воду.
Ти знущаєшся з мене, як я буду митися?
Я пожартував, заспокойся.
Бодю, дуже смішно. Почекай, почекай, поки ти тут, подай мені, будь ласка, ще дрібку солі для ванни.
Ну слухай, ну. А де вона?
Ну як, де? У лантусі, де її ще бути?
Де?
Ну, у лантусі, на рукомийнику.
А!
Бодю, ти сам як лантух.
А, тримай. Вона?
Так.
Слухай.
Так.
Я тут дещо забув. У нас у всьому будинку ремонт і, типу, води більше не буде сьогодні.
Бодю, другий раз жарти вже не смішні.
Так це не жарт, досить лементувати.
Бодю, якщо це не жарт, то я зараз застигну, як грецька статуя.
Так стигне, буде більше користі з тебе.
Бодю!
<laughs>
Бодю!
І ось такі нові цікаві слова, дрібка слів у вашу купіль з української мови. Поговоримо про прислівники. Знаю, що у школі вони вам ну дуже і дуже дошкуляли. Скільки багато-багато правил ви вивчали. А ми вирішили у програмі «Лайфхак українською» ще більше ускладнити. Поговоримо про прислівники, які починаються на аби, ані, де, чи, що, як. Якнайшвидше, чимдуж і так далі. Потренуємося разом із Олесею і Богданом.
Слухай, я не розумію, що ти знайшла в цьому фітнесі? Сиділи б собі вдома, як нормальні люди.
Так, слухай, Бодю, припини скаржитися, я тебе прошу. Мене це так нервує. Давай займатися, роби все, що тобі казав тренер.
Типу, я нітрохи не роблю те, що мені сказав тренер.
Ну, давай.
Зараз, зараз я якомога якнайдовше полежу. <laughs>
Давай, давай.
Так. Один, два.
Воу-воу-воу, є, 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 є.
Олесю, чуєш?
Бодю, Бодю, ти в нормі?
Олесю. Іди сюди.
Що?
Підстрахуй мене, будь ласка.
Так, давай. Давай, Бодю, я з тобою, ти зможеш. Давай, штовхай якнайдужче.
Ні. Ні.
Бодю, ну ти ані трохи не займаєшся, ти розумієш?
Дуже важко. Я займався.
Треба займатися систематично, розумієш?
Так, 15 хвилин пройшло. Додому.
Бодю, ти знущаєшся, ну яке додому? У нас так завжди з абонементом. Навіщо ми купуємо його взагалі?
Та я ж не про себе, просто твій серіал починається. Ти ж не хочеш його пропустити?
А, ну, знаєш, ну, давай ми почнемо ходити систематично і з понеділка. А на сьогодні досить.
Ну, добре, добре.
Ходім.
Практикуйтеся якнайчастіше, і тоді буде результат. А ми в цьому вам допоможемо. Є одна сусідня мова, яка дуже і дуже не любить запозичення. Це є про чеську мову. Якщо майже в усіх європейських мовах є слово «театр», то в чеській мові свій відповідник – дівадло. Ну а комп'ютер прийшов із англійської мови майже в усі світові мови. У чехів своє слово – почитач. До чого я веду? Ми поговоримо далі про запозичення і українські відповідники.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Скажіть, а у вас є книги про краснопис?
Він має на увазі про каліграфію.
Так, зараз пошукаю.
І ще, у вас можна залишити книгу?
Ви маєте на увазі буккросинг?
Так, книгу обмін.
Книгообмін.
А, <laughs> он на цей столик можете залишити.
Угу. Дякую.
Зараз пошукаю вашу книжку. Цікаво, а в мене майже ніхто не цікавиться краснописом. Це майже вперше. Чому?
Розумієте, просто Бодя, він вирішив влаштуватися вчителем до школи, уявляєте? Але сам <laughs> пише, як курка лівою лапою.
Як цікаво.
Ну, навіщо мені школа, якщо у мене вдома власний дитячий садочок?
Дуже смішно.
<laughs> Насправді мене б не взяли до школи вчителем. У мене не той наробок. Розумієте?
Наробок?
Портфоліо.
А, ну я не знаю, яка у вас ситуація із портфоліо, але із красномовством проблем точно нема.
Мгм.
Тримайте, здається, це вам підійде.
Дякую. Каліграфія — це просто моє захоплення. І ще ось цю книжечку.
Нема проблем. Так. А вам пакет який? Крафтовий чи рукодільний?
Ну,
Я жартую. Це майже подібні слова. Тримайте.
дякуємо.
Після книгарні ви можете випити крафтової кави із рукодільної філіжанки. І взагалі поцікавтеся походженням іншомовних слів. Це дуже цікаво.
Насипати солі в очі звучить як серйозна погроза. Але не варто ображатися на подібні слова. В українській культурі ця ідіома насправді є добрим побажанням. А як так склалося? Мене звати Іван Семесюк, і у програмі «Лайфхак українською» ми розповідаємо про українські фразеологізми, які іноді зовсім не є тим, чим здаються. Сіль в українській міфології мала велике значення та фігурує у багатьох повір'ях та обрядах. Найвідоміша, мабуть, прикмета, що розсипати сіль за столом означає сварку. Щоправда, у цього може бути і суто практична причина. Раніше сіль коштувала дуже дорого, і втрата такого коштовного продукту могла означати, якщо не сварку, то принаймні зіпсований настрій. Так чи інакше, згідно народними уявленнями, сіль мала захисну магічну силу. З нею пов'язано чимало повір'їв і обрядів. Наприклад, при будівництві хати біля покутного стовпа на ніч залишали шматок хліба, сіль та воду, аби подивитися, чи сприятливим це місце буде для життя. Її змішували з хлібною закваскою, пропалювали у вогні, товкли, просіювали і використовували як ліки. Щоби захиститись від зурочень, нею мазали обличчя, промовляючи: «Хай сіль не сиплеться в очі, щоб мене ніхто не зурочив». Шматочок хліба і грудочку солі носили при собі як оберіг від злих духів. Сіль святили на Великдень і лише нею приправляли священні страви. Сіль клали на вікно, щоб вона не пропустила в хату якесь зло, особливо коли у хаті було нехрещене немовля. Гріхом вважалося ставати ногою на сіль. І з нею виконували магічні дії, заговорювали в залежності від намірів. Вислів «сіль тобі в очі» усталена форма застереження від зурочення. Таким чином, людині бажали безпеки та захист від зла. Вірити у вроки чи ні – справа суто особиста. Ми у лайфхаку не даємо екзотичних порад, але завжди раді поділитися чимось цікавим про український фольклор.
І наостанок слова, які ви вже, здається, запам'ятали. Говоріть українською, живіть українською, відчувайте українською. Дмитро Павличко писав: на все впливає мови чистота. Нехай вона позитивно впливає на ваше спілкування. Це був Лайфхак українською та я його ведучий Дмитро Хоркін.